Знаменитий актор Жерар Депардьє у своїй боротьбі з податковим законодавством Франції зайшов навіть далі, ніж хотів. Зміна французького паспорта на російський спочатку сприймалася як жарт. Однак згодом викликала шквал критики і насмішок як на його батьківщині, так і за її межами. Проте в питанні зміни громадянства Депардьє не самотній. Про бажання отримати паспорт іншої країни останнім часом висловлювалося багато відомих особистостей Франції. Актриса Бріджит Бардо відома активною позицією з питань захисту прав тварин, готова заради братів менших, а конкретно слонів, скласти компанію Депардьє в російському паспортному столі. Якщо влада не відмовиться від наміру приспати двох хворих слонів цирку міста Ліон, Бебі і Непалу, я вимагатиму російське громадянство. Я втечу з цієї країни, яка все більше нагадує мені кладовище для тварин. Нападник донецького «Шахтаря» Луїс Адріано згоден змінити громадянство і грати за національну збірну, якщо надійде така пропозиція. Він працює і живе в Україні вже п'ять з половиною років, а цього цілком достатньо, щоб отримати український паспорт. Знаменитий тенісист Іліє Настасе розкритикував рідну Румунію за її податки і заявив, що схвалює рішення Жерара Депардьє сховатися від жорстких французьких податків у Росії. Екс-перша ракетка світу, дворазовий переможець турнірів Великого Шолома, каже, що готовий переїхати туди ж.
Я не хочу платити так багато, тому незабаром переїду до Росії. В Румунії найбільше податків, і вони найвищі. Навіть у часи диктатора Чаушеску я не відчував спокуси виїхати в іншу країну. А тепер таке бажання з'явилося.
Італійська актриса Моніка Белуччі і її чоловік, французький актор Венсан Кассель, також вирішили залишити Францію. Пара хоче змінити місце проживання, переїхати з Парижа до Ріо-де-Жанейро. Італійська преса не забарилася відзначити, що Моніка і Венсан вирішили залишити Париж через податок на багатих. Однак Белуччі запевняє, що її бажання перебратися в Ріо не пов'язане з фінансами.
C'est une manière d'aimer qui correspond à, à, au personnage d'Angèle, mon personnage d'Alphée.
Зміна місця проживання – важливий крок для нас, а Бразилія – чудовий варіант. Моє місце тут, на пляжі, який віддає енергію моря.
C'est une femme très fragile qui est très,
У кожному куточку світу є свої проблеми, але я люблю ставитися до всього з оптимізмом.
très enfantine.
Ще один француз, який шукає новий будинок, найбагатший європеєць, шістдесятитрьохрічний Бернар Арно. Він вже подав документи на отримання бельгійського громадянства. Арно відразу ж звинуватили в тому, що він намагається втекти в сусідню країну, щоб не платити підвищені податки. Однак необхідність стати бельгійцем багатій пояснив особистими причинами. Правда, не уточнив, якими саме. Але його переїзд залишається під сумнівом, адже у черзі на отримання бельгійського підданства власник статку в сорок один мільярд доларів Бернар Арно виявився лише сорокасемитисячним.
Далі у ВіАйПі. Куршавель всім голова, а також інші популярні та дорогі курорти Франції.